Терміново, увага! До нас наближаються пірати. Всі мають сховатися якомога швидше. Всі ховайтесь. Сподіваюсь, мене почують селяни і не будуть зволікати. Я бачу, що дехто вже сховався. Це добре. Але нам потрібно поспішати. Треба оцінити обстановку. Так, потрібно перевірити, чи не почали висадку пірати. Давайте піднімемось нагору і поглянемо. Поки що виглядає все спокійним. Але вони нас попереджають, що скоро почнеться атака. Нам потрібно, не зволікаючи, підготуватися до того, щоб відбити цю атаку. В першу чергу підемо до коваля і подивимось, що в нього є. Добре, я знайшов вже деякі обладунки, але потрібно його попередити. Слухай, нам потрібно якомога більше зброї, а також збери все залізо в поселенні і переплав його на блоки. Немає часу пояснювати. Потім розповім, для чого це. Давай, давай швидше, бо пірати вже поруч. Сподіваюсь, вони не почнуть висадку просто зараз. Так, шторм підсилюється. Це може бути нам на руку. Але часу зволікати немає. Скоро почнеться рейд. Нам потрібна ще якась зброя. Здається, в мене вдома були обладунки і зброя. Так, це те, що потрібно. Це небагато, але це вже щось. Але нам потрібно подумати також про захист поселення. Нам потрібно укріпити берегову лінію для того, щоб пірати не прорвались всередину поселення. Ми щось вигадаємо обов'язково. Зробимо укріплення на березі. І для цього нам знадобиться дуже багато блоків. Мені потрібно знайти їх. Ну що ж, продовжимо. Нам дуже багато ще потрібно всього збудувати. Мені здається, що пірати нападуть ввечері. Я сподіваюся, до цього часу ми встигнемо укріпити наш берег і створити необхідні укріплення. Сподіваюсь, що коваль не підведе і він зможе зібрати достатньо заліза. Нам дуже багато потрібно буде скрафтити. Як думаєте, чи витримають напад ці тимчасові укріплення? Якщо ви вважаєте, що можна було збудувати щось краще, напишіть, будь ласка, в коментарях до цього відео. До речі, на каналі виходить досить багато відео про Minecraft, і у нас є ціла серія відео про піратів, і будуть також нові серії дуже скоро. Ворог готується до висадки. Ми це чуємо. Потрібно поспішати. Нам дуже пощастило, що на цій ділянці складний рельєф, і нам вдалося укріпити цю берегову лінію. Тут є підвищення і певні збудовані укріплення. Тут оборонятись буде набагато легше. Але я не думаю, що вони нападуть саме з цього боку. Скоріше за все, вони зроблять висадку зліва. Це пляж біля нашого поселення. Зі сторони пустелі вони не зайдуть, тому що там є дуже багато перешкод і сипучих пісків. А з пляжу вони зможуть висадитися і напасти широким фронтом. Я думаю, саме це буде місце першої їхньої атаки. Нам потрібно вирушати на пляж і укріпити його там, поки в нас ще є на це час.
Гей, це не найкращий час, щоб купатись. Я думаю, тобі не вдасться з ними домовитись. Це ж пірати. Краще тікай звідси. Вже вечір, а укріплення ще не готові. Я думаю, вони скоро нападуть. Потрібно поспішати. Ну що ж, вже виглядає досить пристойно. Зараз ми збудуємо ще декілька ліній оборони, і пляж буде частково укріплений. Принаймні, якісь шанси в нас на успіх вже є. Так, я чую знову. Вони готуються до рейду. Ми теж готові. У нас вже є декілька ліній оборони, але нам потрібно повертатися в поселення до того, як настане темрява. Тут залишатися дуже небезпечно. Мені здається, що саме цієї ночі вони на нас нападуть. Але зараз нам потрібно розібратися з цими монстрами. Сподіваюсь, всі селяни вже сховались. Можливо, вони пішли вниз, в печери під нашим поселенням. Там буде безпечно. Дуже багато монстрів вночі. І перебувати тут вночі дуже небезпечно. Думаю, не варто недооцінювати піратів. Вони є досить небезпечні супротивники. Найкраще підготуватися на максимум. Використаємо всі наші сили, всі ресурси для захисту поселення. Коли пірати почнуть свою висадку, їх зустріне ціла армія залізних големів. І подивимось, хто сильніший. А ви вже знаєте, хто переможе в цій битві? Якщо так, напишіть в коментарях, і можливо у вас є якийсь кращий план, як би ви організували захист поселення, якби це була ваша битва. Нам потрібно укріпити повністю весь берег, не залишивши жодного шансу для піратів прорватися в поселення. І варто поспішати. Цієї ночі пірати точно на нас нападуть. Погода знову погіршилась. Це може бути на користь піратам. Вони зможуть пробратись непомітно і висадитись відразу на пляж. Про всяк випадок залишимо декілька големів на наших високих укріпленнях. Тут вони теж можуть знадобитись.
Здається, вони не закінчаться ніколи. Мабуть, ми дуже засмутили піратів, коли захопили їхній корабель. Принаймні вони так думають. Тепер вони будуть намагатися захопити це поселення будь-якими силами. О ні, о ні, о ні, вони перейшли до нової тактики. Вони надсилають набагато більше кріперів. На цей раз кріпери вже зруйнували цілу частину нашої оборони. Якщо вони прорвуться далі, я навіть не знаю. Ми можемо не втримати пляж, і вони закріпляться. О ні, нові кріпери, нові кріпери. Це занадто ефективно, і ми не можемо нічого вдіяти. Їх все більше. Вибухи зі всіх сторін. Нам потрібно щось робити. Я буду спавнити ще більше големів, але мені здається, наш план був не дуже вдалим. І ми все, що можемо, це стримати їх
Хоча б ще декілька хвилин.
Не знаю, чи є в цьому сенс продовжувати цю битву. Занадто багато втрачено. Подивіться, в нас залишилось дуже мало големів. Нас відтісняють на самий краєчок пляжу, все ближче і ближче до села. І, здається, пірати вже закріпились повністю і займають берегову лінію. Мені здається, ми вже не можемо стримувати їх.